Із давніх давен український народ славився своєю пісенністю та музикальністю. Музичний інструментарій – це яскрава сторінка історії нашого народу, вияв його душевного багатства, свідчення високої духовності і матеріальної культури. Музичні інструменти були постійним супутником українців у всіх сферах життя.
Хлопці навіть в Україні наймали музик, вони наймали завжди скрипку. Да. Тому бандурист він завжди шанувався, тому що, врешті-решт, Аполлон грав на лірі. Тобто струнні інструменти – це ті інструменти, які провокують народження чогось нового, провокують народження прекрасного. І люди це знають, вони це знають, але вони, знаєте, не завжди це розуміють. Тому люди абсолютно підсвідомо, чомусь гармошка в нас не прижилась. От часи радянської влади гармошка, все, міха порвем, але толку з цього було мало. Все рівно вона зникла.
Особливе місце в українському музичному інструментарії посідають кобза і бандура, які протягом тривалого історичного проміжку часу вважалися одним і тим самим музичним інструментом, а його різні назви – синонімічними.
Історія виникнення бандури сягає кількох століть. Перші інструменти, які називалися кобзами, створювалися самими виконавцями. Це були самодіяльні співці, кобзарі, які робили самі для себе бандуру такою, якою вони чули. Тобто це був невеличкий корпус з кількома струнами, які настраювалися діатонічно. І людина могла простими, дуже гармонічними акордами закомпонувати собі ту чи іншу пісню, яка в тому часі побутувала. Мало того, інструмент і своїм інструментом вони передавали не тільки просто українську пісню, вони розказували, ці люди, ці кобзарі, про настрій, який в той час панував на Україні. А і не тільки настрій, а ту епоху, в якій вони жили, ті проблеми соціальні, які на той час були. Все це втілювалося в їхніх думах, піснях, баладах. І це були імпровізовані виступи. Там дуже багато в їхньому виконанні було не тільки мелодії, а і речитативу. Це були люди, які призивали на визвольницьку боротьбу.
Кобза і бандура є головним чином інструментами кобзарської билинно-думної традиції, чим і відрізнялися із загальної маси національного музичного інструментарію.
Кобза має основні струни, бандура має додаткові приструнки, які надають вже більше можливостей виконавцеві для виконання там думи, пісні. Потім вони відрізняються за способом гри.
Є лютнеподібний і арфоподібний спосіб гри. То кобзу ми тримаємо, як, наприклад, сучасну гітару, на ній награємо, а бандура вона ставиться от вертикально і перебираються струни, як на старовинній арфі. От їхні головні відмінності.
Для виготовлення бандури, як розповідають майстри, необхідно було знайти рідкісне дерево.
Зараз дуже мало майстрів, які займаються виготовленням старовинних таких інструментів. Для нас, для нашого музею робив інструмент корсунський майстер. І він нам розповідав, що для цього потрібно брати спеціальне дерево, за легендою те, в яке колись влучила блискавка, тоді найкращий буде звук давати бандура. І от він нам говорив, що саме з такого дерева бандура, яку він для нас виготовив, зроблена.
Саме бандура та кобза заслужено розділили славу і гордість легендарного кобзарства, що стало символом волелюбної вдачі українського народу, чистоти його духовних помислів, основаних на високих моральних принципах християнства.
От в Україні був цех бандуристів і лірників. Це люди, от стає людина сліпою. Вона нічого не може робити. Селянин, він не може бути сліпим. Його брали до себе ці бандуристи-лірники і навчали грати на бандурі. Причому вони навчали так, ось от одну пісню, другу, третю, там, і чим більше він знав пісень, тим, значить, він був кращим бандуристом. Тобто це не була школа гри, так як зараз, що він грав там гамми, потім арпеджіо грав, потім якісь вправи. Ні. От по пісням його вчили.
Кобзарі мали своє братство, цех, куди входили лише визнані майстри, це було таємне товариство, і виконавці, які перебували там, вони теж платили якісь внески, так як у середньовічних цехах майстри різні, такий був устрій і в цього товариства. І кажуть, що навіть могли виключити з цього товариства кобзаря, який спілкувався з етнографами, і надиктовував думи, пісні, тобто розкривав секрети товариства. Це була дуже серйозна організація в той час.
Кобза існувала в Україні ще в 15-16 століттях, належала до типу лютневих інструментів, що здавна побутували на Заході. В літературних джерелах вона звалася бандурою на латинський манір. Великого поширення кобза набула серед українського козацтва. На ній грали мандрівні кобзарі, які виконували народні пісні різних жанрів – історичні, ліричні, побутові думи, псалми тощо. Частіше всього на кобзі грали кобзарі, яких водили з дому в дім. Вони грали та співали, а у народу просили хліб, воду чи гроші. На початку 19 століття старосвітська бандура витіснила кобзу. В різний час бандура мала від 7-9 до 20-30, а то й більше струн, виготовлених із жил. Пізніше їх обвивали мідним дротом.
Верхня частина – це голівка, де кріпляться струни, кілочки, де закріплюються приструнки, голосник і нижня частина – кобилка інструменту.
На бандурах основними струнами для гри були коротенькі приструнки, розташовані праворуч від грифу над декою інструменту, а баси на грифі несли другорядну роль.
І інструмент постійно довершувався, тобто знаходилися ті ж самі виконавці, які вважали за потрібне розширити можливості того інструмента і в плані акомпонування собі, і в плані якихось інструментальних виконань. Таким чином, уже в радянські часи, коли бандура стала більш інструментом таким більш довершеним, тому що і корпус змінився, і додавалося багато, багато струн, стали думати про те, якою вона має бути, щоб вона була і зручна в тому, як її тримати, і щоб вона мала певні художні задачі. От. І от такого варіанту, як зараз у нас бандура, вона існує десь із кінця 50-х років. В кінці 60-х років стали вкладати в корпус, у верхню частину перемикачі для того, щоб розширити виконавські можливості інструмента, мало того, не тільки акомпонувати собі, а і ще і можна було виконувати інструментальну музику і обробки народних речей, варіації, сонати. Стали пробувати виконувати і твори класиків, того ж самого і Скарлатті перекладення стали робити, Моцарта. І дуже з'явилося багато композиторів, які забажали писати для бандури, а так як писали вони в різних тональностях, з'явилась необхідність у цих перемикачах тональності, які розширюють можливості, виконавські можливості музиканта.
У радянські часи бандура трансформована у важкий немобільний багатострунний інструмент. Сьогодні концертні бандури в Україні використовують інструменти київського типу, переважно виробництва Чернігівської або Львівської музичної фабрики. Стандартна бандура «Пріма» має 55-58 струн і настроєна в тональності соль-мажор. Концертні інструменти відрізняються від бандури «Пріми» тим, що мають механіку для перенастроювання приструнків. Концертні інструменти мають 61-65 струн.
Розширилися можливості штрихові, прийоми гри на бандурі. Якщо раніше ми грали лівою рукою на басах, а правою грали на приструнках, то зараз ми граємо, так називається, харківським способом, коли обидві руки, і ліва в тому числі, розвивається так, як розвивається ліва рука у піаніста. І для нас тоді стають більш доступні речі, які ми раніше просто не могли із-за цього недоліку виконувати. Тому честь і хвала цій людині, яка зараз переймається долею інструмента.
У 60-х роках були зроблені експериментальні київсько-харківські конструкції, які, проте, не вкорінилися в Україні. Інструмент був побудований на основі київської бандури і для грання харківським способом не був зручним.
Харківський спосіб гри – це коли ліва рука грає на приструнках з боку грифа, з боку перемикачів, з боку з цього боку, з лівого боку. Права грає так, як вона звично грає, традиційно, а ліва рука грає тут, отаким чином. Тому що ми більше всього використовуємо ліву руку, коли ми граємо, виконуємо бас. Отак, бах. От. Можна грати і так. Це розширює можливості виконавські, і можна охопити більшу фактуру виконавську, тобто грати твори, які перекладені, можна перекласти для бандури, а можна виконати просто традиційну фактуру, ту, яку написав композитор в тому чи іншому творі. Звичайно, не все ми можемо грати на бандурі. Є твори, які просто нам не під силу в плані і в технічному, і в фактурному, і діапазона, можливо, в нас не вистачає. Але є багато творів, які ми можемо грати на нашому інструменті. Можемо.
У кожного інструмента, як і в музиканта, є своя незвичайна доля. Ось ця бандура, яка знаходиться у Черкаському музеї Кобзаря, береже у собі сенсаційну історію.
Це перлина нашої колекції, дуже цікавий експонат, який до нас потрапив від півторадні Михайла Макаровича. Це був власник цього інструменту, а передав нам його син, подарував до музею. Чим цікавий цей інструмент? Саме на ньому грав Кобзар, разом він був учасником Черкаської самодіяльної капели бандуристів, і вони в 1933 році виступали на могилі Тараса Шевченка у Каневі. І після цього всі ці виконавці були репресовані. Вціліти вдалося от лише Михайлу Макаровичу. Така цікава історія цього експонату, і його потрібно реставрувати, він теж в такому стані не дуже хорошому, але це саме стара бандура, яка дісталася півторадні від бандуриста, який ж на ній грав наприкінці 19 століття. Тобто дуже давня історія, і ви бачите, що тут пошкоджені кілочки, але можна побачити, що вони кістяні. Зараз їх виготовляють вже з інших матеріалів, якихось синтетичних, там, металевих, а тут кістка.
А викладач Валентина Зайченко не уявляє свого життя без бандури і вчить своїх студентів. Кращого інструмента не знайти, бо він заглядає до людської душі.
Пройшла я цей свій з 11 років життя творчий шлях із своїм інструментом і намагаюся і далі допомагати молодим людям пізнавати цей інструмент, любити його.